Колосок до колоска. Родини загиблих зібралися на Красній площі, щоб розпочати роботу над величезним дідухом, українським символом врожаю, добробуту, безсмертного роду. Свого дідуха вони назвали деревом єднання.
Сьогодні до нас приїхали представники Чернігівської області від сімей загиблих в АТО. Вони привезли колоски з усіх районів Чернігівської області. І ми починаємо це дерево вплетати. Потім ми запрошуємо приїхати до нас сім'ї загиблих з усієї України, привезти колоски з усієї України. Ми продовжимо цей захід, і буде у нас велике дерево єдності.
Цей флешмоб проходить у рамках всеукраїнської акції «Єдина родина України». Нагадаю, що громадська організація родин загиблих носить назву «Єдина родина Чернігівщини» і має і досягнення, і досвід.
В цих заходах бере єдиний волонтерський центр, це 8 організацій, «Ресурс», МАРТ, юридична організація, облдержадміністрація, міська рада.
Для проведення всеукраїнської акції «Єдина родина України» громадські організації об'єднали свої зусилля разом з владою області і Чернігова.
Ми чекаємо ці сім'ї для того, щоб поділитися тим надбаним досвідом, який ми вже отримали тут, в Чернігові, і дізнатися про їх, що робиться для цих родин у них на місцях. І готові разом боротися за їх права, об'єднуватися і підтримувати свободу і незалежність нашої країни.
Діти, які долучилися, знаючи проблему і знаючи, ну, підтримуючи сім'ї, долучилися і пишуть їм листи запрошення до кожної області.
Я долучилася до цієї акції, тому що в мене мама вже не перший рік волонтерить, і я також їй допомагаю. Ми збирали речі теплі, передавали воїнам АТО, збирали гроші, їжу і передавали.
Брат загиблого героя Володимира Близнюка – активний учасник громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». У запрошенні малюнку він означив і визитівки Чернігова, і скорботні маки пам'яті, і українську символіку.
Ну, він загинув за незалежність своєї батьківщини та державу. Я завжди його пам'ятаю і хочу, щоб всі його пам'ятали завжди.
До дошки пошани загиблим бійцям лягли польові квіти і сплетені колоски. Біда не зламала, біда об'єднала.